Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні пропоную вам цікавий варіант дуже смачного салата у вигляді кролика на новий рік. Салат досить легкий, з оригінальним поєднанням запеченої курки, яблука та горіхів. Виходить дуже смачно і святково. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Курячі чверті я попередньо запекла в духовці, посоливши і натерши спеціями для курки. Потім відділяємо м'ясо від кістки. Шкірку я не використовую для салату. М'ясо нарізаємо дрібними шматочками. Сир натріть на крупній терці. Волоські горіхи можна трохи підсушити на сковорідці і нарізаємо дрібненько ножем. Відварені вкруту яйця розділіть на білки і жовтки. Білки натріть на дрібній терці, а жовтки подрібніть виделкою. На велику пласку тарілку викладіть спочатку нарізане м'ясо і надайте йому форми голови кролика з вушками. Зверху покрийте сіточкою майонезу. Яблуко натріть на крупній терці безпосередньо перед викладанням на салат, щоб воно не потемніло. Викладіть натерте яблуко зверху на курку і знову покрийте майонезом. Тепер черга жовтків. Розподіліть їх по всьому салату рівним шаром і змастіть майонезом. Залиште невелику кількість жовтків для декору. Тепер присипте горішками і знову майонез. Якщо горіхів додаєте небагато, то майонезом зверху можна не змащувати, але з горіхами дійсно смачніше. Потім викладаємо натертий сир, надаючи салату остаточного вигляду, бо далі буде тільки декоративний шар. Змащуємо майонезом. Тепер рівним шаром викладаємо натерті білки, намагаючись не залишати пустот. Основа готова. Залишилось задекорувати салат. На вушках за допомогою чайної ложки зробіть невеликі заглиблення і покладіть в них невелику кількість жовтків. Оливки наріжте тоненькими напівкільцями і викладіть навколо жовтків. З оливок також зробіть очі, брови, носики, вусики, а ротик можна зробити зі шматочка помідора або моркви. Ось і все, салат кролик на новий рік готовий. Він дійсно виходить дуже смачним і незвичайним. В ньому дуже цікаво поєднується запечена зі спеціями курка, солодкі яблука, горіхи і сир. Дуже смачно. Спробуйте і діліться відгуками.